Так, я вас слухаю.
Кажіть.
Причина зупинки?
Ну, нема такого.
Перевірка військово-облікових документів.
Відкри...
Стаття тридцять п'ята пункт третій. Поліцейський має право зупинитись і вказати причину зупинки. Я вам повідомляю.
А ну, давайте відкриваємо. Дивимося, чи є така підстава.
тридцять п'ята пункт третій.
Ну, що там казано?
Зараз вам відкрию.
Для перевірки документів нема такого. На жаль, поки що.
тридцять п'ята частина третя. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки транспортного засобу і детально о, описати підставу зупинки. Я вам описав підставу зупинки.
Правильно, причина зупинки?
Перевірка документів.
Нема такого.
У мене є підстава знати, що ви ухилянт. Ухилянт.
Ну, це ваша така думка. У вас є профільна стаття тридцять п'ята, де чітко є одинадцять пунктів. Третє, ви маєте мене повідомити про причину зупинки. А в цій причині, в третій, перевірка документів немає. А водій має мати при собі, згідно пункту правил два один, посвідчення водія, страховий поліс і свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Придивляється на вимогу працівника поліції при складанні адмін, е, постанови, так? Я вам маю показати. Або при порушенні зафіксованому. Якщо я щось порушив, будь ласка, фактичні докази і погнали далі по процедурі.
Ви нічого не порушили, але є тут наказ такого коменданта, стоп-контроль.
Дивіться, документи на цей ваш виносний п'ятдесятисантиметровий блокпост, документи, ваші прізвища, що ви всі тут стоїте, ви вписані і несете службу спільно з цими прізвищами. Кожен показуєте посвідчення, все, питань нема.
Чуєш? Наказ коменданта.
<clears throat> Не наказ коменданта, а документи на блокпост, що ви маєте право тут нести службу.
Я маю документ.
Ну я знаю, бо тому що є стаціонарні, є рухомі, є переносні.
Ну.
Розумієте? Я не ухилянт, я всі документи маю, але я їх не дам згідно чинного законодавства. От і все. Я вільний?
Чуєш? А є документи на блокпості?
Є, наказ є, то значить.
Наказ я тут можна пише.
Що вам ще показати?
Ну, нака... ну наказ у вас є, ну, ну що це за наказ? Та це ксерокопія, хлопці. Ну де мокра печатка, є щось там чи немає?
Як нема?
Ну так, немає, це вам дали ксерокопію.
Як нема?
Ваші прізвище і, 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 і місце...
Це що?
Ні, це не мокра печатка.
А яка?
<laughs> Це, це така суха, та, така, така як у мене в машині.
Ха? Яка? Так.
Розумієте? На цей блокпост ви маєте документи? Що ви маєте нести службу тут?
Є, як. Маємо, все маємо.
Не маєте ви нічого.
А чого не маємо?
Ну, бо тому що.
Ми тут собі просто так стоїмо, чи що ви думаєте?
Напевно, що так.
А як?
Напевно, що на цю хвилину просто так.
А як? То ви собі так думаєте.
Ні, я собі так не думаю.
Чи є наказ на блокпост, на що?
Ні, хлопці, та якщо є підстава, питань немає. Якщо підстав немає, чого він мене зупинив?
Ну є відстрочка, покажіть, є бронювання, покажіть, та й не.
Все у мене є, але якось має бути по-інакшому.
То покажіть, та й все, та й не будемо один другому.
Спорить.
Да, це мобільний блокпост.